Так, серед пам'ятників навколо церкви всіх святих, мабуть, найбільше вражає скульптура мармурового янгола, яка увінчує монумент над могилою чотирнадцятилітньої Лариси Олександрівни Тихонової, яка народилася тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, померла тисяча вісімсот дев'яносто першого року. І причому померла вона в один рік зі своїм батьком Олександром Миколайовичем Тихоновим, теж тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Близькі, мабуть, дуже сумували про неї і тому увінчали, і судячи з усього, вона була все ж таки або з дворянської, або дуже багатої купецької родини. І надгробок її увінчали такою скульптурою мармурового янгола. На превеликий жаль, за радянських часів було відламано руку і втрачено також крило. Ну, але навіть в такому вигляді вона, ну, не може не вразити подорожнього своєю витонченістю. В Херсоні, як відомо, скульптурами з мармуру займалися італійці. Ну, зрештою, сам мармур теж привозили з Італії, тому цей пам'ятник має дуже велику художню вартість. Поки що, на жаль, через те, що метрики в архівах викрадені, ми не можемо сказати, ким саме була ця родина Тихонових, але, судячи з усього, вона займала в місті не останнє місце. Так, тут ми бачимо поховання однієї з найбільш значних грецьких родин у Херсоні. В перші десятиліття існування Херсона як міста значний відсоток населення становили греки. Це були купці, це були моряки, це були морські офіцери. Однією з найзнатніших родин була родина Рафтополо. Ось ми бачимо капітан-лейтенант Рафтополо, це представник цієї родини. І ще ось там ми бачимо пам'ятник на склепі Рафтополо, на жаль, теж в напівзруйнованому стані, але в принципі його можна відновити. Вони відомі, крім всього іншого, ще тим, що ця родина разом з теж офіцерською морською родиною Гунарополо збудували в Херсоні найстаріший зі збережених на даний момент храмів греко-софійську церкву, яка має, несе в собі елементи архітектури сонячних Балкан, а також має начиння, привезене на кораблях з Греції.
Перед нами одна з архітектурних домінант старого міського кладовища – обеліск над могилою Анни Афанасіївни Банової, уродженої Шебякінової, дружини інженер-полковника Миколи Гавриловича Банова. Ми дуже мало знаємо про неї, та й про нього теж. Відомо, що вона померла у віці дев'ятнадцять років від туберкульозу тисяча вісімсот одинадцятого року. Щодо Миколи Гавриловича, то більше даних. Відомо, що він спочатку починав свою службу в Одесі капітаном інженерної команди, яка розбудовувала місто. Потім його переводять в Херсон вже в чині під, уже в чині підполковника. І тут же він досягає чину полковника і очолює інженерну команду Херсонської фортеці. Володів він селом Понятовка. І є відомості, що він дуже жорстоко поводився зі своїми селянами. Ну, хто знає, може, дійсно смерть його перших двох дружин була своєрідною Божою карою. Тому що Анна Афанасіївна похована тут, вона була вже його другою дружиною. І ви бачите, як я вже сказав, померла дуже молодою, дев'ятнадцять років від народження.